Сьогодні звичайний робочий день. Ніякої спеціальної процедури. Ми вже не нагадуємо про піар, але хочу наголосити, що сьогодні в мене буде звернення до шести з половиною тисяч людей, які свого часу в справі громад перерахували гроші на програму шилдів. Кілька днів тому ворожа сто двадцятиміліметрова міна потрапила прямо в машину, прямо в двигун. Я не буду вам казати, що відбувається з БТРами чи з броньованими машинами, коли в нього потрапляє артилерійський снаряд великого калібру або сто двадцятиміліметрова мина. Це є, знищує і машину, що Бог з ним, і екіпаж. В цей час Веном віз одинадцять наших героїв. На відміну від іншої бронетехніки, Веном врятував життя, і всі одинадцять наших героїв залишилися живі і навіть не потребували шпиталю. Декілька подробиць. Да, удар був страшенної сили. Да, бачите, що розірвало броню. Да, розійшлися сварні шви. Да, були знищені тепловізори і інше електронне обладнання, яке було. Навіть дзеркало з підігрівом і з комп'ютером теж було знищено. Але життя було збережено. І сьогодні вночі наша група повернулася зі Сходу. Сьогодні вночі Маринин лафет, Рошеновський тягач і ваше нестримне бажання допомагати армії привезли цього красення до нас на відновлення боєздатності. Ми з вами спільно його відновимо.